Українська ппо за минулу добу знищила два російські винищувачі. У ранковому зведенні двадцять п'ятого грудня Генштаб Збройних сил України підтвердив, що за попередню добу сили та засоби протиповітряної оборони України знищили дві ворожі пташки. Ворожий винищувач-бомбардувальник су тридцять чотири повітряні сили Збройних сил України ліквідували на Маріупольському напрямку, а от су тридцять вдалося збити у Чорному морі. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Як то кажуть, вічного польота, братья. Нагадаю, що, зокрема, літаки су тридцять чотири є носіями керованих авіабомб та ракет Х п'ятдесят дев'ять, якими росіяни атакують Херсонщину та інші регіони України. Наслідки від такого літакопаду вже спостерігаються. Так, наприклад, Російська Федерація поставила на паузу використання тактичної авіації та керованих авіабомб. Про це розповіла речниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Це сталося після збиття трьох російських су тридцять чотири двадцять другого грудня на півдні нашої держави. Що тут додати? Злякались загарбники не на жарт.
Наразі бачимо, що вони в суттєвій глибокій задумливості. Вони дійсно вивчають, що то було і наскільки воно далі небезпечно. Поки що бомбардувань не фіксуємо.
У той же час пропагандисти вже заявляють про збиті f шістнадцять в Україні. І це попри те, що повітряні сили зе ес у ще навіть не отримали ці літаки. Речник повітряних сил в ефірі телемарафону прокоментував чергову брехню росіян.
Ну і про еф шістнадцять це взагалі вже меми ходять, що вони вже навіть і їх знайшли в Україні. От. Я не, <laughs> я щодня отримую такі запитання від колег, ну то все ж таки давайте off-record, скажіть. Є вже ж, да? Ну люди ж хочуть вірити теж, що вони в Україні. Ну, ворог повірив.
Також речник повітряних сил відповів, чи готові винищувачі еф шістнадцять до відправлення до України. Зі слів Юрія Ігната, ми в процесі. Зрештою, за його словами, Україна отримає від союзників модифіковані винищувачі еф шістнадцять. У них замінили обладнання, яке дасть можливість краще бачити противника. Ігнат стверджує, що нові еф шістнадцять ефективніше знищуватиме повітряні цілі противника, такі як Бе Пе Ел А та крилаті ракети. Що ж, чекаємо. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте свої вподобайки в підтримку.